Після удару по Криму Росія звинуватила США і Україну у жертвах серед мирного населення окупованого Севастополя. Ця заява виглядає цинічною, хоча б тому, що саме російське Міноборони не приховує: уламки ракети впали на тамтешній пляж у результаті роботи російської системи протиповітряної оборони. Тобто росіяни діяли за своєю звичною логікою. Вони навмисно розміщують військові об'єкти в цивільних районах Криму. Про це пише й Американський інститут вивчення війни. А сама окупаційна влада Севастополя ввела в місті надзвичайний стан лише після того, як звинуватила Сили оборони України в атаці далекобійними ракетами «ATACMS». Що насправді стоїть за цими звинуваченнями та чи не час самим окупантам збиратися додому з українського Криму? Про це і не тільки говоримо далі з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, студія. Добрий вечір.
Оці, отже, досить цинічні заяви з боку Кремля пролунали на українську адресу. Це при тому, що ні сигнал повітряної тривоги не працював, та й укриття були закриті. Тобто Росія досі цинічно намагається вдавати, що війна йде виключно на підконтрольних Україні територіях, але що насправді за цим може стояти, як вважаєте?
Ну, якщо ми говоримо про те, що не було жодного сигналу або про заяви а, Російської Федерації про буцімто якісь жертви серед цивільних, ну, в принципі, окрім пропаганди, окрім істерики, нічого не стоїть. Треба розуміти, що для росіян усвідомлення того, що вони знаходяться у війні, буде тільки тоді, коли ті тривоги будуть звучати постійно. А у випадку з Кримом ми прекрасно розуміємо всю політичну складову цього питання, тому що треба ж усвідомлювати, що Крим для росіян є таким сакральним місцем, де війни бути не може. Вони там зробили все можливе, щоб там її не сталося, і вони гарантували нібито безпеку. Але якщо розширено дивитися на це питання, ну, власне, кого може звинувачувати населення Росії, ну, хай обернуться і подивляться в сторону Кремля або на самих себе. Це вони, і тільки вони є а, тою загрозою, яка становить небезпеку для їх життя.
От якщо дослідити траєкторію польоту тієї ракети, яку було збито над пляжем в Севастополі, то куди, на вашу думку, вона могла летіти і якою, можливо, могла бути її ціль? Це був якийсь аеродром?
Ви знаєте, я би сказав так, не, нема сенсу, і це велика помилка досліджувати якусь траєкторію ракети, е, яка летіла в повітряному просторі України.
Це наша територія, ми маємо право для визволення нашої землі наносити удари де завгодно. А розбиратися, знаєте, це виглядає вже як виправдовування. Немає ніякого виправдовування. Ми наносили удар по окупантам, і те, що там е, якимось чином опинилися мирні жителі, це не наша проблема. Не ми маємо, не ми маємо виправдовуватися, російські окупанти мають виправдовуватися, чому цивільне населення там опинилося. Зрозумійте мене коректно, я жодним чином не підтримую жодної смерті цивільного населення, але тут немає жодної відповідальності України. Немає сенсу говорити, чи ця ракета летіла на аеродром, чи ця ракета летіла по якомусь штабу в Севастополі. Е, ну, в принципі, ми бачимо, що північна сторона Севастополя, там можуть розміщуватися якісь локації. Це не наша справа. Ви знаєте, навіть якщо так більш бути цинічними і цитувати, перецитовувати слова російських окупантів, якби вони не збивали цю ракету, вона попала по військовому об'єкту. А так вони збили, тобто всі звинувачення можна покладати виключно на російську сторону. І повторюся ще раз, що б там не відбулося, ракета летіла туди, коли вона мала летіти відповідно за, до політного завдання, визначено силами оборони України. Противнику, неважливо, цивільні чи військові, нема що робити на території Криму. І цей сигнал є додатковою такою, знаєте, спробою, ну, показати противнику, що вони несуть відповідальність за окуповані території і за населення окупованих територій, і вони мають прибрати населення звідти. Чому у нас в Одесі не відкриваються пляжі? Чому у нас в Одесі, як то кажуть, звучить тривога, і ми несемо відповідальність, а в них цього нема? Тому, ну, я думаю, що немає сенсу обговорювати, куди вона летіла, на що вона летіла. Ми боремося за звільнення своєї землі. Крапка.
Атаки по Криму, вони мають системний характер, і ось те, що півострів вислизає з російських лап, свідчить і той факт, що росіяни все активніше застосовують шантаж ядерною зброєю, хоча ось на думку очільника ГУР Кирила Буданова, Москва не піде на такий крок, мовляв, за цим стоять великі політичні ризики для самого Путіна. Ось які погрози ми ще можемо почути, і ось взагалі наскільки вони реальні, тому що бачимо, що шантаж ядеркою Захід почав ігнорувати і досить таки активно, і на нашу користь.
Та й ми, в принципі, ігноруємо цей шантаж ядеркою. І більше ми нічого не почуємо. Росіяни, знаєте, як колись казали в авіації, дострілялися до залізки. Тобто вже все. Вистріляли всі аргументи, і крім е- нервових заяв, знаєте, це нагадує, ну, свого часу в шістдесятих, сімдесятих роках було такий, такий вислів дуже поширений, ну, на теренах Радянського Союзу, зокрема, останнє китайське попередження. От, ну, тепер ми будемо казати останнє кремлівське попередження, ну, щонайменше на наступне, на наступне покоління. Росія не може нічого протиставити цивілізованому світові е, на теренах боротьби. Вони не спроможні, підкреслюю, не спроможні створити якусь якісну нову зброю. Все, що вони використовують, це зброя радянських часів. Ба більше, я завжди в цьому контексті задаю питання. Скажіть, будь ласка, коли Росія проводила останні реальні випробування ядерної зброї? А відповідь: ніколи в своїй історії Російська Федерація цього не робила. І в цій відповіді криється неможливість застосування ядерної зброї в принципі. Тому що е, застосування ядерної зброї е, у ситуації, коли ну, практично два, на, два покоління людей, які б мали опікуватися цією зброєю практично, не випали із контексту зовсім. Тобто одна справа, знаєте, підмальовувати цю ракету, робити якісь, е, якісь е, там тестові заміри, а зовсім інша справа відпрацьовувати реальні алгоритми. Росія ніколи не відпрацьовувала реальні алгоритми, а посилаючись знов-таки на гравців великого західного клубу або ядерного клубу, я радше слідкую за повідомленнями тих, хто несе за це повну відповідальність. Так ось, жодна із країн, яка має в своєму арсеналі офіційні ядерні боєприпаси, не заявляла про якусь зміну у статусі ядерних сил Російської Федерації. Всі ці навчання, які проводяться, це не більш ніж мильна бульбашка, яка ну, має на меті когось залякати. Нас же важко чомусь залякати. Тому Росія використала останні аргументи, використала, і нас вже нема чим лякати. Тепер ми будемо лякати Росію.
За даними Інституту вивчення війни, Крим стає дедалі уразливішим перед зе ес у і небезпечнішим, небезпечнішим для російської армії. І ось аби створити парасольку безпеки до окупованого півострова, вони навіть завезли систему протиповітряної оборони ес п'ятсот. Ось це допоможе чи ні?
Ви знаєте, якщо так бравурно відповідати в стилі, в тому числі української пропаганди, яка має місце бути, це обов'язковий елемент любої війни, я б сказав, ні, нема. Жодної загрози нема, але треба розуміти, що зброя залишається зброєю, якою б сирою вона не була. Але вона розробляється, вона може бути а, застосована проти об'єктів, але, знаєте, разом з тим, свідчення про те, що противник перекидає на Кримський півострів зброю, яка ну, остаточно не закінчила свої випробування і не пройшла комплекс так званих науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт, свідчить про такий певний відчай. В якійсь е, стрічці новин я прочитав, що Росії для того, щоб надійно прикрити всю територію, їй потрібно щось приблизно тисяча шістсот з лишнім комплексів типу ес триста, ес чотириста, ес п'ятсот.
А по факту Росія має ну, трошки більше п'ятдесяти. З них ми методично і послідовно вибиваємо один з одним комплексів. Тому прикрити на сьогоднішній день е, об'єкти чи на території Криму, чи в інших районах, ну, окрім, можливо, Москви та Санкт-Петербурга, Росії нема чим особливо. Це дуже дорога зброя і виробляти її дуже довго. Тому так, безумовно, об'єктивно Крим вислизає з е, прикриття Російською Федерацією, і ми вже це бачимо по флоту. Вони навіть пуски ракет здійснюють не з акваторії Чорного моря, а з акваторії Азовського. І ми будемо послідовно нарощувати темпи нанесення ударів по Криму. І хочу зауважити, наскільки гуманною є влада України і взагалі Сили оборони України. Ми не розглядаємо зараз питання необхідності нанесення удару по Кримському мосту, даючи можливість тим людям, які свідомо або несвідомо, випадково, не випадково опинилися на території українського Криму і яким нема що там робити після того, як українська влада перейме контроль над півостровом, покинути цей півострів прямо зараз.
Угу. Ну, насправді це дійсно гуманна, гуманне ставлення до тих, хто хоче виїхати, захоче виїхати з півострова. Я ще хочу звернутися ще до однієї заяви Кирила Буданова. Він раніше говорив про те, що Кримський міст не доживе до липня. І ось сьогодні з'являється також його коментар стосовно того, що ракети «Атакамс» цілком можуть впоратися із роботою і зруйнувати сакральну для Путіна переправу. Тим паче, в цьому випадку дозвіл від США він нам не потрібен. І от питання до вас, от скільки таких ракет потрібно витратити для руйнації Кримського мосту і наскільки він добре захищений станом на зараз?
Ви знаєте, в зв'язку з тим, що а, я, моє перше, моя перша освіта була залізничний інженер, і ми щонайменше півроку вивчали можливості знищення військових об'єктів, пов'язаних із залізницею, взагалі транспортних об'єктів. Я скажу, що це дуже дороге задоволення, і саме тому воно на сьогоднішній день недоцільне для того, щоб ми роз, розпорошували наші досить обмежені ресурси Атакамса, наносячи удари по цьому об'єкту. Воно не дасть того ефекту, який ми б могли або хотіли очікувати, а окрім морального задоволення. Але, вибачте, я людина матеріалістична і не можу трансформувати моральне задоволення у матеріальні результати. Для мене більш важливим є знищення, продовження знищення комплексів протиповітряної оборони. І це е, задля виконання трьох завдань як мінімум. Надважлива мета для нас знищення, власне, знов-таки повертаємося до систем протиповітряної оборони, щоб вони не могли наносити удари по нашій території модернізованими ракетами. Ну, дивіться, наочний приклад. Ми нанесли удари по системам П П О, які атакували Харківську область, і за заявою мера Терехова ми вже не чуємо про обстріли саме ракетами Харківської, міста Харкова, що є надзвичайно важливим для нас. Тому виконувати цю задачу для мене є вищим пріоритетом порівняння з цим моральним ефектом, який може бути здобутий щодо пошкодження Кримського мосту. Повірте мені, як фахівцю, знищити цей об'єкт – це дуже клопітка і затратна справа.
Ну, от щодо е, задоволення слідкувати за тим, як розгортаються події на фронті, от якщо прослідкувати за висловлюванням ось тих же американських чиновників, вони нібито самі намагаються себе похвалити тим, що США зрештою розблокувало допомогу Україні, але от щодо ударів тими ж ATACMS, так, от ставляться вони до цього досить обережно. Відомо, що далекобійна ракета також долетіла і до Курської області, і ось, ось цей удар Росія... Через цей удар Росія викликала посла США. От чим може статися таке, що ось через ось це побоювання ескалації Штати можуть уповільнити поставки тієї зброї, яка, за словами президента, надходить досить таки кволо. І це ось при тому, так, от, що ну, не, не, недостатньо поки що для того, аби йти в наступ, лише для того, аби захищатися.
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що рішення щодо застосування такої зброї не приймається просто так, вони приймаються після зважування всіх можливих і неможливих факторів. Ну, викликала Росія посла, ну, він послухав уважно всі претензії Російської Федерації. Що це може матеріалізуватися, та, власне, ні в що. Ми не виходимо за межі того, що як ми застосовуємо цю зброю. Ви знаєте, тут Вашингтон Пост відкрив таку таємницю Полішинеля, секрет Полішинеля, говорячи, ми не можемо наносити удари більш ніж на сто кілометрів за лінію фронту. Шановні друзі, ну, по-перше, ці ракети розташовуються на такій відстані, щоб убезпечити їх від нальоту російської авіації. Якраз ця відстань, вона максимально може досягнути дистанції в сто кілометрів на ту сторону, що, власне, і повністю в рамках дозволеного, якщо навіть припустити такі варіанти. Тому ми будемо і далі використовувати. Щодо того, що надходить техніка і озброєння кволо, я ну, можу з цим, вибачте, не погодитися, спостерігаючи на свої очі, яка кількість озброєння і техніки надходить. Звісно, нам хочеться, щоб цього було більше, в рази більше. Але, шановні друзі, в рік випускається всього-навсього п'ятсот ракет до Петріотів. п'ятсот. Все, більше світова промисловість не випускає. Ми отримуємо фактично двадцять відсотків, сотню тих ракет. Хотілося б отримувати більше, так, звісно. Але для цього треба розгорнути додаткові потужності, які, за розрахунками наших американських колег, дадуть можливість продукувати ще сто п'ятдесят ракет. Тобто навіть після посилення на більш ніж на двадцять відсотків виробництва, кількість фактично ракет, які прийдуть до нас, ну, буде складати ще додаткові там п'ятнадцять-двадцять ракет максимум. Тому е, мені, як українцю, звісно, хотілося б, щоб озброєння було більше, але, ну, наприклад, знов-таки повертаючись до танків, ми можемо попросити у Великої Британії триста, чотириста, п'ятсот танків, але якщо Велика Британія має всього-навсього сто шістдесят шість танків на озброєнні своєї країни, звідки ці танки візьмуться? До цієї війни ніхто не готувався, тому, попри наші емоційні переживання і бажання, ну, треба бути реалістами.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.